Вітаю! Продовжуємо працювати. Сьогодні у нас досліджуємо задачі на знаходження частки. І задача номер один. Господар вирішив зв'язати овочі кожного виду в пучки. <clears throat> Розглянь кожний рисунок і з'ясуй, по скільки овочів можна взяти, щоб в отриманих пучках їх було порівну. Складні відповідні рівності. Давайте порахуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. десять морквинок у нас і часників. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. дванадцять, десять. Порівну. Це поділ, так? Це що у нас? п'ять по п'ять морквин два пучки, це буде десять. По дві морквини п'ять пучків, це буде десять, так? Зрозуміло, що у нас десять пучків по одній, так, це буде десять. Або один пучок з десяти морквин, це теж буде десять наші морквин. дванадцять, аналогічно, дванадцять на один – дванадцять, один на дванадцять – дванадцять. Далі що? три на чотири – дванадцять, чотири на три – дванадцять, два на шість – дванадцять і шість на два – дванадцять. Ось стільки способів розподілити порівну цю кількість. Далі нас просять добрати до задачі короткі записи схему, розв'язати цю задачу. Давайте сюди розташуємо. У господині в кошиках тридцять шість овочів. Ось тридцять шість, бачу. дванадцять помидорів, решта огірки. Огірки вона поклала в банки по вісім штук у кожну порівну. Скільки банок з огірками отримала господиня? Так. А тут те ж саме розділили по... А, ні-ні-ні, стоп. На скільки порівну? Це, це у нас кількість на банки розділили, а тут по вісім штук. Ось це у нас умова нашої верхньої задачі. По вісім штук. Розв'яжи задачу. Давайте подивимося, що було всього <clears throat> тридцять шість. Так?
тридцять шість. Помідорів дванадцять. Огірків невідомо, але по вісім. Так? Скільки разів? Скільки разів, стільки банок. Дивимося, щоб знайти, е, скільки банок, нам треба кількість огірків поділити по вісім. А скільки огірків було? А ми не знаємо, але можемо порахувати, тому що огірки – це частинка від всіх овочів. Тому першою дією ми ось це зможемо знайти. тридцять шість мінус дванадцять, так? Дорівнює двадцять чотири огірка. І тепер ми двадцять чотири порівну по вісім і буде три банки. Ось у нас і розв'язання. Змінити текст задачі так, щоб їй відповідали інші короткі записи схема. Так, тепер на скільки банок? Розділили на три частини порівну, три банки ж знаємо. Скільки огірків було в кожній банці? Тобто знову тридцять шість овочів, дванадцять помідорів. Але три рази взяли по скільки штук? Аналогічно, перша дія наша, ми шукаємо огірки, а друга дія, уже ми ці огірки ділимо на кількість банок і отримуємо кількість огірків в одній банці. Все. Який зв'язок між задачами? А такий, що це обернені. Так, друга задача у нас обернена до першої. І все. Далі давайте. Зміни дію множення дією додавання, дію ділення, дією віднімання і знайди значення виразів. двадцять чотири помножити по три. Це двадцять чотири три рази додати саме з собою. Так, це у нас сорок вісім, шістдесят і дванадцять, сімдесят два. вісім на шість. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. шістнадцять, шістнадцять, шістнадцять. шістнадцять і шістнадцять, тридцять два і шістнадцять, сорок вісім. дев'ять на сім. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. дев'ять і дев'ять, вісімнадцять, вісім. Ой, що ж я множення, коли додавання повинно бути, вибачте. вісімнадцять. Це у нас тридцять шість, вісімнадцять і дев'ять, двадцять сім, п'ятдесят, шістдесят три.
вісімнадцять на два – це вісімнадцять плюс вісімнадцять, тридцять шість. п'ятдесят один ділити на сімнадцять. п'ятдесят один забираємо сімнадцять, двадцять чотири, ой, тридцять чотири. Ще забираємо сімнадцять. Це буде сімнадцять, і ще забираю сімнадцять, нуль. Раз, два, три, сімнадцятки забрали, буде три. дев'яносто ділити на п'ятнадцять. дев'яносто мінус п'ятнадцять, сімдесят п'ять, мінус п'ятнадцять, сімдесят п'ять, мінус п'ятнадцять, шістдесят, мінус п'ятнадцять, сорок п'ять, мінус п'ятнадцять, тридцять, мінус п'ятнадцять, п'ятнадцять і мінус п'ятнадцять, нуль. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Буде шість. шістдесят три поділити по сім. Це шістдесят три мінус сім. п'ятдесят шість, сорок дев'ять, сорок два, тридцять п'ять, двадцять вісім, тридцять п'ять, двадцять вісім, двадцять один, чотирнадцять, сім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Стоп. Вибачте, ще раз. п'ятдесят шість, сім, сорок дев'ять, сорок два, тридцять п'ять, двадцять вісім, двадцять один, чотирнадцять, сім і нуль. Равно нулю. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. дев'ять. І сімдесят два ділити по вісім. сімдесят два ділити по вісім. сімдесят два мінус вісім. шістдесят чотири мінус вісім, п'ятдесят шість мінус вісім, сорок вісім, мінус вісім, сорок, мінус вісім, тридцять два, мінус вісім, двадцять чотири, мінус вісім, шістнадцять, мінус вісім, вісім, мінус вісім, нуль. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. дев'ять разів буде дев'ятка. Номер чотири. Знайди значення виразу зі змінною. Сума чисел х і х поділити по три. Давайте замість х ставимо шість. шість плюс шість ділити по три. дванадцять по три, чотири. Так. Далі дев'ять. дев'ять плюс дев'ять ділити по три дорівнює вісімнадцять ділити по три дорівнює шість. Є.
Порівняй вирази. Ну, давайте порівняємо. Я заодно і наступне завдання скопіюю. Порівняй вирази. Давайте подивимось, що у нас п'ятдесят два. Гляньте, ну, звичайно, тут буде більше, тут вже п'ятдесят чотири. Друге навіть не рахує. Так, тут у нас сімдесят два, теж воно більше, ніж шістдесят три, а воно зменшиться. Робимо все економно. Зайвих е, дій не треба робити. сімдесят сім плюс, а тут сімдесят два. М-м, треба рахувати. Е, вісімдесят, дев'яносто два. А тут дев'яносто, так? Більше. Так, п'ятдесят мінус сімнадцять – це тридцять три. Тут двадцять п'ять. Ну, по-перше, було більше, забрали менше, а тут менше і забрали більше. Однозначно, кстати, можна було і не рахувати. Склади план виконання завдання, де треба взяти периметр якого многокутника більший наскільки. Периметр прямокутника дорівнює два помножити на довжина плюс ширина. Це у нас що? Периметр прямокутника першою дією, другою периметр трикутника. І третя дія від більшого периметра забираємо менший. два на сім – чотирнадцять сантиметрів. Це прямокутника. Периметр трикутника три на три – дев'ять сантиметрів. І тепер від більшого віднімаємо менший на п'ять сантиметрів. Більший прямокутник. Так. Сьомий номер виконає арифметичні дії. Чесно кажучи, не, не бачу я особливого сенсу в цьому, щоб вам ще рахувати. Але єдине, що хочу звернути на що увагу, що у нас ідуть ось ця один цукерочка, так, це у нас як дужки вважаються. Тому сім на чотири це у нас двадцять вісім, шістдесят мінус двадцять – сорок, тридцять два. Ділити на вісім буде чотири, на дев'ять – тридцять шість, на шість – шість, на п'ять – тридцять. Ось це закінчився блок тридцяткою. Тут вісім плюс дванадцять. Це буде двадцять. тридцять мінус двадцять – десять.
Так, дев'ять на дев'ять – один, на п'ять – п'ять, двадцять вісім, вісімдесят мінус п'ять – сімдесят п'ять мінус двадцять, п'ятдесят п'ять мінус вісім – сорок сім. Оця цукерочка. Друга цукерочка. Ну, третя легко, одиничка буде. два, вісімнадцять на шість, три, три плюс двадцять сім, тридцять цукерочка, сорок сім плюс тридцять, сімдесят сім, мінус один, сімдесят шість. Ну, тут найважче, що не заплутатися у порядку дій. Це вправа на увагу, на математичну зоркість. Дякую за увагу.